Пока сохнет, открываю уже эту инфекцию.
Я захотел физуху покатать.
Ну да, капай, капай.
Зараз всі стабпункти фактично мають працювати з кров'ю, і ми не виключення так само вже починаємо працювати. І фактично я от перший з своєї бригади, хто приїхав сюди, ну, перший, нас двоє, ми двоє перші приїхали з дівчиною от, навчатися. І потім будуть наступні групи, я так розумію, всі, хто працює на стабпункті, в медроті, взагалі медики мають мати ці навички переливання крові, працювати з кров'єю. Так що я вважаю, це дуже гарно, це дуже потрібно, і ця програма дуже своєчасна.
Ми забезпечені холодильниками, забезпечені обладнанням і за рахунок волонтерів, і за рахунок закупівлі бригадою. В принципі, по оснащенню у нас все є. Є людина, яка відповідає за заявку, отримання крові, списання крові, ну таке документальне. Тобто, в принципі, у нас ця система налажена в нашій медичній роті, нашої бригади. На етапі першої лікарської допомоги, тобто стабілізаційний пункт, проводиться гемотрансфузія. Поки на етапі евакуації гемотрансфузія не проводиться в нашій бригаді. Може, в інших бригадах проводиться.
Ці навчання започатковані для того, щоб наші медики, лікарі, які працюють на стабпунктах, тобто на догоспітальному етапі, мали можливість рятувати поранених з геморагічним шоком, тобто шоком, який розвивається в результаті кровотечі від поранень. Ми навчаємо практичним навичкам, такі як внутрішньовенний доступ, внутрішньокістковий доступ, також читаємо лекційний матеріал по шоку, по кровотечам, по рідинній ресусцитації. І ось сьогодні ви бачите фінальні відпрацювання. Курсанти всі використовують ті знання і навички, які вони отримали за цей курс. Кожен курсант перебуває в якості донора, реципієнта та трансфузіолога. 3-4 групи на місяць у нас проходять. Працюємо з квітня місяця, вже підготували десь близько 80-90 медичних працівників, які отримали посвідчення державного зразка.